Вітаю глядачів! Вашій увазі розпаковка принтера Canon L B P шістдесят тридцять B з двома е, додатковими картриджами. Куплений принтер в магазині MOYO, що свідчить отака от стрічечка. Як ми бачимо, на коробці сам принтер і два картриджі. Що ж, зараз відкриємо, подивимося. Так, як бачимо, у нас окремо йде принтер і окремо два додаткові картриджі. Кладемо їх поки окремо. Картриджі Canon сімсот двадцять. Також вони підходять для ем еф у ем еф тридцять десять. Так, і ось сам принтер. Цей коробочок ми приберемо. Як бачимо, такий гарний невеличкий принтер. Давайте подивимося, що там всередині. Так, всередині у нас повинен бути принтер, документація, кабель живлення, так, інструкція по його встановленню, диск з драйверами, кабель живлення, сам принтер. Поки що коробочок приберемо. Так. І ось такий у нас невеличкий принтер. Це відсік для подачі і бумаги. Це відсік для виходу бумаги. І відсік для картриджу. І як бачимо, всередині ще є додатковий картридж. Тобто всього в принтері в коробку йде три картриджі. Один в комплекті заводський в самому принтері і два додаткових, що дуже гарно, якщо ви часто друкуєте і якщо у вас є схожі принтери. Це ми приберемо, то вам виходить дуже вигідно. Отак, він позаду.